Станьте свідком поєднання майстерної роботи та сталі найвищої якості. Відчуйте, як зручно ніж лягає в руку. Гострі леза шліфуються з використанням лазерної технології. Комбінація традицій та інновацій для бездоганної міцності ножів та комфорту. Досконале поєднання точності та сили. Ножі зроблені на совість, щоб залишатись ідеально гострими набагато довше. Якість, яку можна побачити. Візьміть їх у руки, щоб відчути досконалість. З наших рук у ваші. Створено в Німеччині, щоб бути на вашій кухні. WMF ножі.